Мабуть, нікого не здивує, що основним засобом ураження під час російсько-української війни по обидві сторони фронту є артилерія. Навіть не дивлячись на постійно зростаючу роль безпілотної авіації, на ракетні війська та артилерію припадає 60-80% усього вогневого ураження супротивника. Снаряди в цих упирюх закінчуватись не збираються, що б там не говорили з телевізору. Але і Україна потроху нарощує свої можливості в плані артилерії. Вже повним ходом виробляються і міни, і снаряди, і стволи до них. Союзники також не припиняють допомагати, хоч і могли б то робити якось активніше. Як би там не було, летить того лайна десятки тисяч одиниць щодня з обох сторін. Якась частина не вибухає, а якась попадає в ворожий боєкомплект і розкидає його у все біч. Нерозірвані ж снаряди мають таку собі неприємну особливість валятися під ногами і стирчати з землі в неочікуваних місцях та дивних позах, здатні вибухнути від найменшого впливу. І добре, якщо це десь в полі подалі від позицій та маршрутів техніки, а бува лежить прямо на дорозі чи поряд з бліндажем. І якщо в першому випадку в принципі можна пошукати сапера і він зробить бабах, то в другому від такого бабаху може і завалитися дах єдиного сховку. Причому це не тільки на передовій, така сама ситуація часто із деокупованими територіями. Десь воно лежить посеред хати і ніяк його не взірвати так, щоб оселі не знести. На щастя, вибухотехніки ДСНС частіше за все зможуть такий боєприпас відтягти в безпечне місце і там же зробити свої темні справи. А от на війні таких добродіїв якось обмаль. Військовий же сапер або підірве на місці і фіг із тим бліндажем, або огородить яскравою стрічкою і скаже, хай так і лежить, вибухнути не повинно. І що трясся його матері від такого подарунка чекати? Для початку буде не зайвим знати, що воно перед вами лежить. На наше горе видів артилерії існує просто жах скільки, навіть від кількості методів її класифікації здуріти можна. Класифікують снаряди за калібрами, за наявністю нарізів в стволі, за дальністю пострілу, за платформою, на якій ця арта встановлюється, і так далі, і тому подібне. Я ж пропоную розділити артилерійські постріли за цілком логічним принципом, за типом систем озброєння, з яких здійснюється постріл. Міномети, безвідкатні гармати, танкові постріли, польова артилерія, зенітні гармати, авіаційні гармати та реактивна артилерія.
Доколупатись, звісно, до такого поділу можна, особливо враховуючи, що я той ще артилерист. Хе. Не соромтеся писати в коментарях свої зауваження, якщо ви в цій темі розумієтесь. Але нагадаю, що нас цікавить джерело вибухонебезпеки, тобто, власне, самі боєприпаси, а не артилерійські системи, хоча їх також ми не оминемо увагою. В наступних відео розглянемо кожну з перелічених груп більш детально. А поки рекомендую ознайомитися із списком відтворення, присвяченому базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, в якому ви знайдете опис більшості вибухових загроз, які можуть трапитись на території нашої країни. Без вагань та сумнівів підписуйтесь на канал Обережно міни на YouTube та Instagram, якщо вас цікавить тема вибухівки і напханих нею штуковин. Адже попереду ще буде багато всякого цікавого. І, звісно, куди ж без традиційного до землі уклону спонсорам каналу, які, нагадую, мають доступ до готового контенту та фрагментів майбутніх відео значно раніше за інших глядачів. Дякую вам за стабільну підтримку, яка мотивує.